Це фото особливо тим, що воно показує, які могли бути перспективи у села. Він створений був, ленд-арт парк, і він був там, повинен бути на постійній основі. Але у зв'язку з початком АТО у дві тисячі чотирнадцятому році припинилось і таким чином зупинилось.
Так фотограф Андрій Темченко розповідає про одне з визначних місць своєї батьківщини, яке він зафіксував на камеру. Своєю першою персональною виставкою світлин чоловік, говорить, прагнув підтримати земляків, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року опинилися на лінії вогню через близькість кордону, привернути увагу до проблем громади і запобігання її занепаду. Присвятив виставку дню заснування Миропілля в тисяча шістсот п'ятдесятому році.
Андрія знаю з самого, мабуть, ще з дитинства, саме ми як разом ходили в місті в школу, навчалися. Зараз, на жаль, дуже важкий час, дуже багато у нас вже зруйнованого, як кажуть. Будинок культури зруйнований, школа, Миропільський ліцей. Це мальовниче село. Дивишся і радієш, що отаке воно було до мирного времени. Ну, не знаю, що вам сказати. Ми сьогодні тут, а там сьогодні у нас вибух.
Андрій Темченко народився в Запсіллі, навчався і виріс в Миропіллі.
Моє захоплення з фотографії почалося ще в дитинстві, коли мій батько робив ще чорно-білі знімки, і мені це дуже так захопило, і сам почав спостерігати за природою, за тим, як вона, ну, виглядає, які в неї прояви. І коли вже я став дорослим, зміг купити гарну камеру, це було близько десяти років тому назад. Миропілля омивається фактично з усіх сторін пслом і знаходиться як в чащі. І там е, природа створює неймовірні енергію, неймовірний клімат, який і не сухий, і не вологий. Там постійно приємно знаходитись.
Ми якраз познайомилися на ґрунті мистецтва у бібліотеці, де Андрій виставляв свої картини, живопис. А я знаю, що він закоханий у фотографію і дуже любить своє рідне село Миропілля. І от сьогодні збулася його давня мрія. Він показує не тільки красу свого неповторного села, а він ще й привертає увагу громадськості до покордоння, до тих людей, які зараз живуть у складних умовах.
Я люблю Україну, люблю природу, а тут кругом одна природа, різні пори року. Ми з ним часто зустрічалися, гуляючи впродовж річки Суми, він там часто робив фото. Ну, я, я його давно знаю, бо ми співробітники.
В минулому я зараз не працюю на насосному заводі. Він дуже добрий технолог. От, а тепер я рада за нього, що він іще й творча людина.
Переглянути світлини Андрія Темченка в міській галереї можна до двадцять четвертого вересня. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.